Так і особами, які присутні в залі судового засідання на законних підставах, тобто вільні слухачі. Системного аналізу процесуальних актів та положень чинного законодавства, які регулюють відносини з відправленням правосуддя, зокрема в кримінальних справах, вбачається відособлене правове регулювання порядку проведення в залі судового засідання фотозйомки, відео та аудіозапису з використанням: перше – стаціонарної апаратури, друге – портативних засобів пристрою. Зокрема, положеннями частини 6 статті 27 КПК регламентується порядок проведення в залі судового засідання фото, відео, звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання засідання по радіо і телебаченню, що допускається виключно на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Цим самим передбачається наступний порядок реалізації даного права. Заявлення зацікавленої особи перед судом відповідного клопотання про застосування стаціонарної апаратури для вчинення фото, відео, звукозапису або ж транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, з'ясування думки осіб, які беруть участь у справі, отримання згоди зазначених осіб на такі дії та постановлення судом відповідно мотивоване рішення у формі ухвали про надання судом дозволу на реалізацію вказаного права або ж відмову у наданні такого дозволу з наведенням мотивів рішення. Натомість право на застосування портативних пристроїв, яке гарантовано у всіх процесуальних кодексах, зокрема і кримінально-процесуальному, є безумовним та є складовою процесуального правового статусу особи, яка бере участь у справі або ж перебуває в залі судових засіданнях на інших підставах. При цьому право на вчинення письмових записів, нотатків, стенограм та право на використання саме портативних пристроїв не потребує отримання додаткового дозволу суду, оскільки правова конструкція, яка застосовується у актах процесуального законодавства, передбачає гарантованість реалізації вказаних прав у ході судового розгляду. І також законом України про забезпечення права на справедливий суд було внесено зміни до закону України про судоустрій, статус суддів та передбачено, що учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники ЗМІ можуть проводити в залі судового засідання фото, зйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Отже, дана норма права передбачає правову регламентацію порядку використання портативних засобів у ході розгляду судової справи. Не містить цей закон, на який я посилаюсь до правової регламентації порядку вчинення фотозйомки, відео та аудіозапису з використанням стаціонарної апаратури. Отже, надалі, відповідно до процесуального законодавства, передбачається отримання дозволу суду у разі необхідності використання зацікавленою особою стаціонарної апаратури. Також цей закон не передбачає інший порядок вирішення питання про дозвіл на проведення фото, відео, аудіозапису. Натомість з використанням стаціонарної апаратури чи трансляції судового засідання. Натомість цей закон доповнює обсяг процесуальних прав осіб на використання не тільки аудіотехнічного портативного пристрою, а й портативного пристрою для проведення фото-відеозапису судового процесу без необхідності отримання окремого дозволу суду. Відмова окремих судів у застосуванні чинної норми права, а саме статті 11 закону про судоустрій, та будь-які обмеження зацікавленої особи у реалізації гарантованого права на вчинення фотозйомки, відео, аудіозапису судового процесу за допомогою портативних пристроїв є такою, що не відповідає вимогам верховенства права і такою, що має спрямування на обмеження конституційного принципу гласності судового процесу та тягне за собою відповідальність, передбачену законом. Перепони окремих державних органів, інших осіб у застосуванні чинної норми права трактуються як такі, що спрямовані на обмеження конституційного принципу гласності судового процесу та тягнуть відповідну відповідальність, передбачену законом. Положення частини 3 статті 11 закону про судоустрій підлягає неухильному дотриманню та застосуванню органами державної влади та всіма суб'єктами відповідних правовідносин. Таким чином, невиконання вимог цієї статті закону тягне за собою, по-перше, відповідальність, передбачену законом в залежності від фактичних обставин протиправної поведінки, в тому числі перешкоджання професійної діяльності тощо. Також в цих рекомендаціях звертають увагу зацікавлених суб'єктів, що право на здійснення фотозйомки, відео та аудіозапису реалізується без отримання окремого дозволу суду, що виключає можливість розгляду судом по суті та вирішення взагалі заяв клопотань про отримання такого дозволу. Отримавши заяву клопотання про надання дозволу на вчинення вище зазначених дій, суд роз'яснює заявнику його безумовне право на здійснення фотозйомки, відео та аудіозапису з використанням портативних засобів на підставі статті 11 закону про судоустрій та без отримання окремого дозволу суду. Так, при цьому суд не приймає рішення з даного приводу ані у формі окремих процесуальних документів, ані у формі внесення його змісту до журналу судового засідання. Забезпечуючи гарантії реалізації особою права на проведення в залі судового засідання фотозйомки, відео та аудіозапису з використанням портативних засобів без отримання окремого дозволу суду, суд керується технічною характеристикою засобу пристрою, який призначений для вчинення вказаних дій. Портативними є пристрої, які здатні до роботи фотозйомки, відео та аудіозапису при переміщенні у просторі та які за своїми властивостями можуть функціонувати без обов'язкового стаціонарного встановлення та без обов'язкового безперебійного живлення від мережі. Слід відзначити, що саме використання портативного пристрою за допомогою штативу чи іншого допоміжного обладнання не впливає на визначення даного пристрою як портативного та не засвідчує належність пристрою до стаціонарного, оскільки портативний пристрій може функціонувати і без застосування такого допоміжного обладнання. Спеціальний порядок реалізації принципу гласності судового процесу передбачається в ході розгляду судової справи у закритому судовому засіданні. Потрібно прийняти до уваги, що презумпцією відправлення правосуддя у кримінальних справах є відкритість судового процесу, що означає відкритий розгляд справи, відкритість інформації про справу для сторін та будь-яких інших осіб, право будь-яких осіб бути присутнім в залі судового засідання, вчиняти фотозйомку, відео та аудіозапис судового засідання тощо. Як виняток з презумпції відкритості судового засідання судового процесу законодавство містить передумови до розгляду справи в закритому судовому засіданні за клопотанням сторони та з обов'язковим постановленням обґрунтованої ухвали суду з відповідним мотивуванням. Обмеження в застосуванні принципу відкритості судового розгляду справи мають виключний перелік, які не підлягає розширеному тлумаченню судом, суб'єктами владних повноважень чи іншими особами. Слід звернути увагу зацікавлених осіб, що ухвала суду про проведення закритих засідань у справі для того має бути мотивована та з огляду на процесуальні вимоги містити посилання на вичерпні підстави для прийняття такого рішення з відповідним обґрунтуванням необхідності та правомірності застосування тієї чи іншої норми права. В частині вирішення питання про можливість вчинення фотозйомки, відео та аудіозапису в закритому судовому засіданні безпосереднім учасником розгляду справи, тобто обвинуваченого, захисника, тощо слід виходити з наступного. Закрите судове засідання передбачає присутність у залі судового засідання та участь у справі винятково осіб, які наділені відповідним процесуальним статусом учасника справи. Мета закритого судового засідання передбачає створення умов для нерозголошення відомостей та обставин, які стають предметом обізнаності та дослідження в залі судового засідання будь-якими іншими особами перед невизначеним колом осіб. У іншому ж особи, які беруть участь у справі під час закритого судового розгляду, вправі користуватися всіма процесуальними правами, якими вони наділені відповідно до процесуального статусу. З огляду на те, що право на застосування портативних пристроїв поряд з правом на вчинення письмових записів, нотатків, ведення стенограми є правом, яке належне учаснику справи, таке право не обмежується за наслідком постановлення судом ухвали про розгляд справи у закритому засіданні. Постановляючи ухвалу про закритий судовий розгляд, суддя роз'яснює учасникам справи обов'язок не розголошувати відомості, які стали їм відомі в ході розгляду справи. Водночас суд не вправі обмежити право учасника справи на вчинення письмових записів, нотатків, ведення стенограм, здійснення фотозйомки, відео та аудіозапису судового процесу. Таким чином, особа, яка бере участь у справі, навіть якщо така справа розглядається в порядку закритого судового засідання, вправі здійснювати фотозйомку, відео та аудіозапис судового процесу з використанням портативних пристроїв та без дозволу суду. Однак така особа позбавлена можливості оприлюднювати інформацію, яка стала їй відома в ході розгляду справи перед невизначеним колом осіб, які не є учасниками справи. За наслідком порушення таких процесуальних вимог настає відповідальність, передбачена законом. Слід додатково звернути увагу зацікавлених суб'єктів, що інформація, яка була отримана в закритому судовому засіданні за допомогою використання портативних пристроїв, може бути спрямована до відповідних органів державної влади для вжиття відповідних заходів реагування, в тому числі до органів, які виконують правоохоронну функцію, за умови, що така інформація містить дані про правопорушення з боку фізичних осіб, юридичних осіб, суб'єктів владних повноважень або інших осіб. Цим самим повідомлення відомостей, що стали відомі в ході закритого розгляду справи у такому порядку, не вважається порушенням вимог ухвали суду про розгляд справи у закритому судовому засіданні, оскільки інформація спрямовується до органів державної влади, на яких і покладається виконання функцій держави. З огляду на зазначене мною, я прошу, і з огляду на те, що сторона обвинувачення станом на час заявлення цього клопотання і зараз розгляду його в суді жодним чином не обґрунтувала підстави для здійснення закритого судового засідання, я прошу суд відмовити у задоволенні клопотання прокурора про здійснення цього, про розгляд цього кримінального провадження в закритому судовому засіданні впродовж усього судового провадження і проводити розгляд цього кримінального провадження у відкритому судовому засіданні. Також прошу долучити до матеріалів судової справи письмове заперечення.
Немає заперечень у прокурора щодо долучення
Серйозно.
Немає ще.
доказів? Немає?
Немає.
Немає. Підтримує це клопотання обвинувачення щодо долучення.
Так.
Щодо долучення заперечень не заперечуєте долучити?
Так. Да.
Сідайте, будь ласка, суд ухвалив долучити письмові заперечення захисника, викладені в судовому засіданні, до матеріалів справи. Шановний захисник, в своїй доповіді ви зазначили, що заявлено клопотання про закриття провадження. Що це мається на увазі за клопотання? Так, заявлялося клопотання про закриття, воно вирішено судом. Ви якесь іще клопотання заявляли, яке не розглянуто судом?
Ні, я саме про це клопотання, яке було.
Якісь іще клопотання, які не розглянуті судом, маються?
Немає ваша.
Немає. Немає нерозглянутих клопотань.
Станом на сьогодні немає.
Так, інших немає клопотань. Сідайте, будь ласка. Так, будь ласка, слухаємо обвинуваченого щодо можливості призначення справи до судового розгляду перше і друге щодо клопотання прокурора у закритому судовому розгляді розглядати.
Ваша честь, я не буду багатослівна, я просто розкажу, що, ну, моя мета показати, що у нас законодавство працює, що у нас працює органи прокуратури, що у нас все відкрито, прозоро, що суди Теж працюють відкрито, прозоро. Ну, по поводу, я кажу, що там якась секретна інформація, ми не виконували такі там бойові серйозні завдання, дійсно секретні. Ну, ми не відносимося там до Служби безпеки, там, і тимчасове місце дислокації, я не буду тут, звичайно, це говорити, вони постійно змінювали, да.
Ні, тимчасове місце дислокації, будь ласка, я застережую вас від оголошення цих даних.
Да. І, ну, якби там нема нічого таких секретних, прям такого, що можна було б дійсно, ну, розголошувати таку там державну таємницю, чи як там, да, говорить пан прокурор. Ну, моя мета показати, що у нас все відкрито, є свобода слова, скільки судових засідань транслюється, і в цьому немає ніякої проблеми, і довести людям, що у нас існує законодавство України, все.
Тобто ви підтримуєте свого захисника повністю.
Да. Так, звичайно.
Сідайте, будь ласка, все ви сказали, так?
Да.
Будь ласка, якісь доповнення будуть у прокурора, можливо.
Немає, ваша честь.
У прокурора немає доповнень. Будь ласка, у сторони захисту доповнення.
Немає, ваша честь.
Шановні учасники по справі, оскільки доповнень не надійшло, видаляється суд до нарадчої кімнати. Оголошення ухвали відбудеться протягом 15-20 хвилин. Будь ласка, чекайте в залі.
Стоп! Стоять!
Ну що, вели ми себе молодці.